Всім привіт! І так, отримала свою посилочку і зараз буду показувати, що ж тут є замовлено. І так, що в нас по замовленню? Ось така велика банка ополіскувача. Дивіться, який тут об'єм. Тут, якщо я не помиляюся, 700 мл. Так, її було вигідно брати, і зараз її вигідно взяти. Вона йде з олією чайного дерева. Так, далі у нас що прийшло? Це у нас йде мультифункціональний засіб. Чистота, до речі, я його пробувала. Він гарно видаляє, я пробувала на одязі плями виводити, то місця не залишило взагалі ні слідів, ні плями, класно вивело. Минулого каталогу воно було по акції, тому замовила його аж 3 штуки. Два клієнтка замовила і один взяла на продаж. Далі, це в нас іде масажний гель із кінським каштаном. Його дуже часто замовляють. Він якраз в серпні йшов по акційній ціні. З вересня він трішки вже ціна змінилася. Він гарно знімає больові відчуття. Так, рекомендовано для хто має проблему з варикозом, в кого часто болять сустави. І ось такий гель беруть собі люди. Замовила також дві банки. Так, поки він був по акційній ціні. Далі це у нас антижир прийшов. Також його пробувала. Ідеально забирає застарілий нагар. Замовила його 3 аж штуки. Так, він теж йшов по акції. До цього антижиру йдуть ось такі насадки змінні, для того, щоб краще їх було використовувати зручніше. Так, це у нас іде спрей для тіла. І так, це мені набір прийшов в подаруночок, набір Аква. Це у нас крем навколо очей. Я пробувала цю всю лінійку, мені дуже вона сподобалася. І вона мені прийшла за 30 гривень в подарунок, скажімо так, приємний для очей. І це в нас іде гель для вмивання. В цій лінійці взагалі пробувала, вона мені сподобалася. Він так гарно доглядає за шкірою, зволожує шкіру. Ця серія, взагалі лінійка. Це тільки мені ще сюди не вистачає тільки крему для обличчя. Так, далі це у нас туш Зен. У нас з цього каталогу також ціна її змінилася. Тут іде силіконова щіточка. На одній стороні вона має такі трішки більші щетинки, з іншої сторони трішки менші щетинки. Вона гарно подовжує вії, наноситься і не осипається протягом дня. Так, прийшов мені новий каталог, який розпочав уже з 1 вересня свою дію. Так, тут такі акційні, про акції згодом. І, звісно, прийшли мені тестери.
Тестери різні, для того, щоб клієнти могли пробувати і вже обирати, чи підійде для них продукція, чи ні. Так, це в нас доглядова лінійка акне для обличчя. Це в нас Resurface. Це в нас коректор навколо очей, тестер, CC. Що в нас іде? Календула, це йде для сухої шкіри, гарно підійде. Так, це в нас з чайним деревом, це для жирної та комбінованої шкіри. Ось якраз такі тестери можна спробувати до ось таких великих баночок. Так, це в нас шампунь і CC крем. Хто хоче спробувати якийсь пробничок, звертайтеся в особисті повідомлення, надам всю інформацію. І також, хто хоче також купувати зі знижкою продукцію і отримувати за це подарунки, то пишіть в особисті повідомлення або заходьте за посиланням під цим відео. Дякую вам за увагу!